чотирнадцятого вересня напередодні сімдесят третьої річниці Дня визволення Лубен від нацистських загарбників молодіжна громадська організація «Євроклуб-Лубни», керівник і організатор Вадим Лютий, організували турнір зі стрільби, в якій взяло участь близько п'ятдесяти спортсменів. Багато хто з них вперше почав відвідувати секцію боксу та змішаних єдиноборств у Євроклубі Лубни. І для найменших стало несподіванкою в день тренування поїхати в навчальний заклад громадського об'єднання Лубенський міський спортивно-технічний клуб Товариство сприяння обороні України. Там молодь вже зустрічав керівник закладу Володимир Перепелиця, який розповів, що від початку антитерористичної операції на сході країни в їхніх стінах проходять військово-патріотичну підготовку багато молоді Лубен і району, які потім беруть участь у різноманітних змаганнях.
Проводимо всеобласні змагання в області, в районі, між районними організаціями, між нашими організаціями. Між ними проводимо такі, такі як «Сокіл», «Джура», у нас проводяться е, такі заходи. Ми виступаємо і спонсором, і виступаємо також і представниками команд.
Цього дня інструктори, серед яких були і учасники АТО Владислав Стрільченко та Антон Степаненко, пояснювали наймолодшим учасникам, як необхідно тримати пневматичну гвинтівку, аби не травмувати себе і оточуючих. А керівник молодіжної громадської організації «Євроклуб-Лубни» Вадим Лютий розповів про техніку безпеки та умови змагання.
Общий зачет. Считаем командный. Четыре человека команда, четыре, четыре, четыре. Ясно? Потом, яка, яка первая команда озвучуємо. И потом на личное первенство считаем. А?
Для наймолодших стрільців інструктори повністю заряджали зброю і лише давали прицілитись та зробити постріл. Діти з захватом освоювали техніку стрільби, ознайомились з навичками командної гри та відчули момент змагання і жагу набрати більше балів.
Тренер сказав, три з половиною попав.
Да.
Я чи два, чи нуль. Ходжу на, на бокс, на, на баскетбол.
Чим вона тобі нравиться?
Нравиться.
Ну чим вона тобі нравиться?
Ну, тим, що, що слабаком не будеш. Мені дуже понравилось. Як, як заряджати, я не поняв, було дуже важко відкривати, і, а патрони було легше засовувати. Получилося, було класно. Два рази попав.
Заряджати було не так просто.
Так ти сам заряджав?
Да, да.
Хватило сили поламати, да?
І було дуже інтересно, но попав десь, мабуть, три або два рази.
Дякуючи тренеру Вадиму Вадимовичу Лютому, також клубу «Євроклуб Лубни», хочу подякувати. Користуючись нагодою, хочу привітати всіх лубенчан з Днем міста, побажати здоров'я, терпіння також і мирного неба над головою. Дякуючи цій організації, дякуючи організації ДОСААФ, зараз ми проводимо стрільбище. Також навчаємо дітей стріляти, можна сказати, готуємо до майбутнього. Ми не знаємо, яке майбутнє буде надалі, але сподіваємося, що буде мирніше, ніж на даний час. І діти повинні розуміти, я вважаю, що це таке, також знати повинні історію і те, що відбувається на даний момент в Україні.
Взагалі для тренерів у Євроклубі Лубни дуже важливим є стимул для спортсменів та порозуміння.
Это стимул для любого спортсмена там в конце тренировки получить или поощрение, или наоборот замечание. Ну, замечания стараемся делать мягкие такие, но чтобы не доходили до человека. М, Тем более дети, у них психология еще такая более хрупкая. Вот. Надо делать и то, и это. И поощрять, и наоборот указывать там на недостатки, над которыми нужно работать.
Тренування допомагають, вони характеризують людину, роблять її сильнішою не тільки ззовні, але й всередині, духовно сильною, виховує в них чоловіків, щоб на даний, на майбутнє вони знали, що повинні допомагати слабкішим від себе, рідним, близьким. Про це обов'язково повинна кожна знати дитина, хлопці і дівчата, я так вважаю.
Метою даного заходу було патріотичне виховання підростаючого покоління, а заняття у спортзалі з тренером виховують у спортсмені особистість. Адже дуже важливим з дитячих років вкласти правильні настанови, доки це не зробила вулиця. Протягом літніх канікул учасники молодіжної громадської організації провели ремонтні роботи у приміщенні спортивного комплексу, що знаходиться на вулиці Грушевського, і запрошують всіх охочих займатися спортом.
Дякуючи Вадиму Вадимовичу, своїми зусиллями ми робили ремонт, білили приміщення, зробили дровник. От, надалі плануємо зробити тренажерний зал, але зараз фінансова ситуація не дозволяє. Сподіваємося, що до зими, може трішки пізніше, у нас це все-таки вдасться.
Спорткомплекс позволяет, здесь игровой зал позволяет э, сделать секцию и футбола, мини-футбола, э, тот же фитнес, шейпинг, э, волейбол. Ну, вы сами все видите. То есть Ремонт сделали, вот, и продолжаем делать. Делаем зал для кроссфита третий. Вот, тут не видно его. Вот, mm-hmm. Один зал там, один mm-hmm. зал здесь, один там. Ну, я думаю, со временем вот, сделаем зал для кроссфита и бодибилдинга. Приглашаем детей, особенно детей, вот, потому что дети наше будущее, вот, на них все надежды. Вот, скажу так, взрослые, те, которые приходят, они больше приходят для себя, вот. А дети – это материал такой, с которых, которых можно воспитать профессиональных спортсменов, бойцов, ну, как минимум, личности, достойных членов общества.
Олександр Назарець, телевізійна служба новин, «Об'єктив».